А, рішив вам показати, де була моя кладочка. Ну, вона ж ще якби моя, ну не знаю, розбирати ніякому, що понизу. Це коли ще тут можна було. Ну, не ловив я на ній років два, так що там, мабуть, вже обсипалась земля. А кладочка якраз два роки назад ми її з дуба колики переробили. Це у нас колись ми викопали такий схід сюди. У нас тут криша накрита була. Ну, тут вже все порозліталось трохи. Це ми тако вкопувались і собі тут ночували, і у нас такий вихід на кладочку був. Коли буду взнавати інформацію, що тут до чого, буду вам казати. Звісно, з дозволу орендатора, тому що якби це вже не є наше. Но місця тут дуже класні. Тут реально, тут так посидіти. Дивіться, патики всі лишились на місці. Тобто ближнє місце до патиків це сімдесят метрів, тобто вони не будуть мішати, плюс е, не буде в таких других людей бажання вкрасти звідси риби. Це і тільки спасло, що тут не вкрали багато риби звідси. Так, як ви бачите, дамба вже щитом по наружі забита, то що унікумів хватає. Красота, красота. Вже з нетерпінням хотів би вийти тут порибачити.